На сьогоднішній день в Чернігівській області існує чотири сервісних центри М В С. З них два безпосередньо займаються всіми послугами, які надаються сервісними центрами, а саме реєстрація по реєстрації транспортних засобів і складання, прийняття іспитів для отримання посвідчень водія. Це сервісний центр міста Чернігів і міста Прилуки. На сьогоднішній день в даних двох підрозділах ми повністю забезпечені необхідним транспортом для прийняття іспитів, а саме легкових, легковий транспорт для прийняття на категорію Б. Ми маємо чотири нових транспортні засоби в місті Чернігів і два в місті Прилуки. Дані транспортні засоби обладнані чотирма відеокамерами, які достатньо для того, щоб оцінити прийняття практичних іспитів об'єктивно. Навіщо це потрібно? Це, по-перше, щоб зменшити корупційні ризики відносно наших працівників, а для наших громадян, щоб вони були убезпечені для об'єктивних прийняття іспитів щодо отримання посвідчення водія. Це дає можливість нашим громадянам в разі незгоди отримати результати іспиту, а саме відеозапис на протязі тридцяти діб, і оскаржити іспити, якщо вони не згодні, а також усвідомлення, що дані іспити будуть прийняті об'єктивно. Наші послуги вони екстериторіальні. Тобто практичний іспит, теоретичний іспит можна, можливо складати незалежно від місця проживання і навіть незалежно від того, якщо ти розпочав складати іспит і не склав умовно, да, і готуєшся до наступного складання, то можеш складати в будь-якому сервісному центрі в подальшому, незалежно від того, куди ти вперше звернувся. І, до речі, хотів би звернутися увагу, враховуючи, що на сьогоднішній день у нас, ну, із-за війни з Російською Федерацією є можливість приймати іспити для осіб з обмеженими можливостями. В місті Києві є транспорт, місто Київ забезпечене транспортними засобами для прийняття таких іспит. І на території, території Київщини також в місті Біла Церква є транспортний засіб, який повністю на категорію Б дає можливість скласти іспит таким громадянам. Що стосується вантажних транспортних засобів, на сьогоднішній день на території Київщини є вантажний транспортний засіб, він в підрозділі сервісного центру номер тридцять два сорок шість, це в Київській області, тому бажаючи скласти на новому транспортному засобі вантажівка, це категорія С, будь ласка, ми запрошуємо. Що стосується розширення автопарку вантажного, над цим ми працюємо. Я думаю, що там, на, на, в період наступного року таким транспортним засобом ми забезпечимо і місто Чернігів.